Поки чекаю, щоб нагрілося молочко на панір, виявила щойно, що, мабуть, оця спека не тільки людей доводить до апокаліпсису, а ще й і тварин, і молоко. Дивіться, що я обнаружила. По таймеру ще одинадцять хвилин стояти. А ви бачите, що вже коїться? Зараз буду різати. А от тепер питання, чи вийде він сьогодні, чи ні. Це невідомо. <clears throat> Все, швидесенько порізала. І тепер залишаю на годину, помішуючи кожні п'ять хвилин. Ну і сподіваюся, що я встигла, що воно не встигло перекиснути. Вся надія тільки на це. Ось отак от корисно інколи не тільки чекати за таймером, а ще й поглядати. Ну, спека отака, о, що це таке здорове знайшла. Потрібно його зменшити. На тричі розділимо. Спека, спека своє творить, і я чому казала, що не тільки в мізки поплавилися, бо в мене вчора ввечері таке було. Зараз вам розповім <laughs> швиденько, посмієтеся. Посмішу вас трішки. Пішла вчора ввечері на дойку. Ну, як завжди, поставила подойник е, на столі, поставила відро для молока. І завжди кладу рядом з відром телефон з кармана виймаю і кладу рядом з відром з молоком, щоб як раптом хтось дзвонитиме, щоб не прозівати. Ну і все, поставила першу козу, вийшла у мене Буся. Я її поставила на станок, помила, витерла, здоїла перші цівочки, все як начебто ж по плану. Залишилося взяти ж подойник і сісти доїти її. Я пішла до стола, ще ось знайшла, ще знайшла щось, бачите, величеньке. А часто це я шукаю великі, а вже година рахується. Вже я таймер поставила, щоб не перетримати. Пішла до стола, коротше кажучи, взяла телефон Вернулась до кози, сіла на стільчик, відкрила книжку чохол, сидю, тримаю в руках телефон, дивлюсь на козу і не розумію, а що я повинна робити. Сміюся, кажу Вові, добре, що хоч на телефон доїти не почала. Так що ото вам отакі. Еті. У мене взагалі вчора, мабуть, був тепловий якийсь удар, провівши весь день отут в закритому приміщенні на кухні, бо вже за третьою козою мені стало зовсім зле. У мене ноги зробились ватяні, я ступаю, я не відчуваю, куди я ступаю, і перед очима все поплило, якраз зайшов Вова, підхватив, каже, що таке? Кажу, не знаю. Він каже, так, все бросай, каже, давай на вулицю. На вулицю пішла, сіла, отуда в нашу бесідку. Воно то затінок хорошо, вже сонечко сховалося, а вітру немає і не шелохнеться і листик на дереві. Кажу, так тобі й на свіже повітря вийдеш, що в сауні сидиш та й все. Ну, потім начебто попустило, і я пішла благополучно додоїла три залишившіся кози. Так що й таке буває. Спека робить своє. Так, а я зараз поміряю, можливо, вже пора вливати розчин лимонної кислоти. Завтрашній грумінг Мікі перенісся на сьогодні, на сімнадцяту нуль нуль, да? А також позбирала всі замовлення, які завтра повинні були їхати на Змійов. І мої хлопці їдуть на Змійов. На п'яту годину Мікі до груміра. А чому так сталося, розкажу трішечки, як звільнюся, бо зараз немає коли вгору глянути. Розказувати за одну, за одну хвилину це не розповісиш, а виділити зараз час, щоб сісти і розповідати, поки що не можу. Панір не встигла навіть зняти. Панір склала в сумку в холодильник, і він поїхав до клієнтки навіть не просолений. Ну, вона зрозуміла наше становище і е, погодилася сама просолити. Все, удачки вам.
Спасибо.
Давай, пока-пока.
Пока-пока.
Якщо що, дзвони. Все, а я побігла. У мене солиться сир, паличка. Мені потрібно поперемивати весь посуд, порахувати, скільки солити панір, і віддзвонитися клієнтці, повідомити про це.
Ось так солиться у мене сулугуні в цій спешці. Сьогодні таке, <laughs> такого накрутила. Ну, погано приплямпушила м, з одного, з однієї сторони. І палочки, дивлюся, не злиплися, а розсипалися. Ну, то кажу, нічого, нам теж треба їсти, так що залишимо собі. От. А тепер оцю гору ще треба посуди перемити всю. І все це бажано часов до шести встигнути, а потім іти поратимось, поратися. Бо Вова скільки приїде, я геть не знаю. І потрібно буде на дойку йти потихеньку якось самій. Так що так. Включаю двадцять п'яту передачу і понеслася.